Усіх вітаю! Літо закінчилося, почалася осінь, погода вже не така сонячна, не така яскрава, а хочеться чогось різнобарвного та теплого. Тому сьогодні ми з вами поїдемо у Латинську Америку та трошки в Італію. Сьогодні ми будемо готувати макарони пенне з а, овочами та ковбасками. Взагалі-то в оригіналі рецепту треба використовувати ковбаски, які називаються чорізо. Але я думаю, будь-які сирокопчені ковбаски підійдуть. Цей рецепт дуже швидкий, тому що усі інгредієнти, вони майже готові, їх не треба довго готувати. І тому ми знову ж таки починаємо з розігрітої сковороди. Поки сковорода розігрівається, ми поріжемо часник, трошки розчавимо зернятка розмарину, щоб вони більше пахли, та поріжемо ковбаски. Спочатку візьмемо два зубчика. Я дуже люблю часник і кладу його усюди. Головне чоловіка теж нагодувати часником, щоб він потім не кричав, що зі мною не можна цілуватися. Відчищаємо усе. І оскільки ми будемо трошки піджарювати часничок, ми не будемо його дуже сильно дрібнити, а поріжемо ось так. Він вже починає пахнути. І в мене вже розігрався апетит. Нарізаємо тоненькими шматочками і відставляємо в сторону. Тепер візьмемо ковбаски. Візьмемо їх отак одразу три і трошечки під кутом поріжемо. Зовсім не обов'язково мати багато ковбасок. Тепер ми візьмемо розмарин і ножем трошки його роздавлю, для того, щоб він був більш ароматним. Сковорода наша майже розігрілася, і тепер нам треба додати трошки рослинної олії. Буквально столову ложечку, можна навіть менше. До речі, добре сковороду ми розігріваємо для того, щоб використовувати щонайменше олії. Бо якщо сковорода буде тепла і олія буде тепла, вона швидше і тонше розтечеться по сковороді, і тоді у вас не буде занадто жирна їжа. Допомагаємо нашій олійці трошки розтектися на сковороді. Бачите, зовсім трошечки олії у нас. Це абсолютно не страшно, тому що ми будемо додавати жирненькі копчені ковбаски.
І тепер додаємо наші інгредієнти на сковороду. Розмарин, під дією тепла він ще більше розкриє свій аромат, чесничок та ковбаски. Усе разом. Ковбаски одразу ж починають дуже-дуже апетитно шкварчати, бо ми ж розігріли сковороду добряче. Ковбаски наші пустили сік, чесничок дуже апетитно пахне. Через те, що ми його обжарюємо, його смак буде не такий сильний, а пахощі залишаться. Якщо сковорода здається вам суховатою, додавайте рослинну олію, але зовсім-зовсім потрошечки, бо ми вже використовуємо трошки жирнуваті ковбаски. Коли ковбаски та часник вже трошечки вкрилися піджаристою скоринкою, можна додати суміш овочів. У мене овочі заморожені, така суміш називається мексиканською. У ній є зелений горошок, є кукурудза, є квасоля. Все як в Латинській Америці. Висипаємо овочі на сковороду. Буквально на пів хвилинки. Перемішуємо овочі з ковбасками. Буквально за пів хвилинки додаємо наші макарони. Макарони вже попередньо відварені до стану альденте, тобто трошки сируваті для того, щоб вони не розповзлися на сковороді. А вони відварені у підсоленій воді та трошки заправлені рослинною олією. Висипаємо на сковороду. Зажарювати макарони нам не треба, достатньо їх підігріти. І коли вони розігрілися та добренько перемішалися із чесничком та ковбасками, можемо налити пів склянки білого вина. Дороге вино брати не обов'язково, дороге будемо пити, коли будемо їсти. А заливаємо таке вино, щоб воно вам просто подобалося за смаком і за ароматом. Тут вже так все пахне. Чесничок, ковбаски та ще вино. Все, як я люблю. Залишаємо готуватися, доки не випарується уся зайва волога, а ми тим часом швиденько поріжемо шпинат. Шпинат ріжемо крупно, ми його, в принципі, готувати не будемо. Ми зараз, коли вимкнемо вогонь на сковороді, викладемо його зверху нашої страви, для того, щоб він трошки припустився, але залишився свіжим і зберіг у собі всі-всі-всі вітаміни, які нам так необхідні восени. Все майже готово, залишилося перекласти до тарілки та посипати дрібно потертим сиром. Сир краще брати твердих сортів.
Ось і все. Швидко, смачно, різнокольорово і зовсім-зовсім не нудно. Я пішла їсти і вам смачненького. Для сьогоднішньої страви нам знадобиться трошки розмарину, дві дольки чесника, три сирокопчені ковбаски, відварені макарони, суміш заморожених овочів та шпинат.